Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку в селі Ходосівка. Будинок з ремонтом, вже його практично дороблено. До кінця січня буде він дороблений. Деякі деталі залишились. Ділянка 10 соток, будинок 217 метрів з терасою, плюс навіс на два авто, багато є паркомісць. Бачите, вже є озеленення частково. Є також газон, автополив, капельний полив. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Фасад утеплювачі 15 см, і фасад іде клінкерна плитка і штукатурка. Тут іде септик з переливом. З іншого боку свердловина зроблена. Гарна ділянка з гарною панорамою на сосни і на само село Ходосівка. Бачите, ялиночка тут, і ззаду також ялиночка, також поруч є такі два немаленьких деревця і через дорогу дерева. Тут досить так зелено влітку, восени і також весною, коли все розцвітає. Дуже зручне планування. У будинку є 4 окремі спальні. Є дві великі гардеробні на другому поверсі. Передпокій з шафою великою, котельня, пральня, санвузли 3 штуки. На першому поверсі є окрема кімната і велика кухня, вітальня з їдальня з виходом на терасу. Також газ, до речі, заведений в сам будинок. Тут де навіс на два авто. Скоро це все прибереться. Залишилось буквально 7 днів, 10 днів убереться, все почиститься, помиється, буде красиво. Тут під генератор газовий зроблений техумови, це свердловина, хантер автополив і такий краєвид на лісочок. Також є тут два паркомісця і ворота, зроблений вивод під мотор.
Тут також ще одне паркомісце є. Тут також є і газ заведений. Є вже лічильник поставлений. Дуже затишне місце, тиха вулиця, мало проїзна дорога. Ось так виглядає спереду будинок. Давайте підемо на... Ну, я піду, а ви подивитесь, так? І задню ділянку подивимося, потім вже в сам будинок пройдемо. Газ заведений в котельню, генератор. Така задня ділянка, вихід на терасу, дах металочерепиця, утеплений мінватою. Є місце під барбекю зону, сауну також. Зараз обійду в інший кінець ділянку і підемо вже всередину будинку. Виводи йдуть під кондиціонери також в окреме місце. Все підшите, виводи зроблені під світильники. Планування першого поверха: вхідна зона, передпокій з шафами. Перша така шафа.
Друга шафа. Тут також шафа верхня. Закривається. Тут те ж саме і тут. Угу. І така ще зеркало. Потім йде перше приміщення, це котельня пральня, тепла підлога, колектор гребінка, щитова, електро. Так, котел тут. Треба уточнити, скоріше за все, це вже газовий. Так, поставлений котел протермовський. Угу. Система чистки води місце є. Також пральня сушилка є місце. Така досить хороша кімната. Немала. Далі. Дороблюються ще санвузли. Тут ще буде місце під раковину і дзеркало. Рушник сушилка. І тут також, до речі, є виводи під пральню. Там можна і туди зробити, і в цей санвузол. Тут ще зашиється. Повинно бути, скільки я пам'ятаю, чи тут, чи в цій зоні ще шафи з дзеркалом. Дочекаємось, побачимо точно. Сходи моноліт і обшив іде деревом ясень. Гарно зроблені сходи. А велика передпокій. Пральня сушилка, санвузол, сходи. Тут можна ще якусь шафу невеличку зробити, кладовку. І кімната на першому поверсі з виходом на задній двір.
Велика кімната. Нагадаю, будинок 217 метрів з терасою. Велика тут площа, гарно відчувається все. Двері, бачите. Вони красяться, можна поміняти колір під ваш же. Зліва йде кухня, справа вітальня, тут великий диван, телевізор, тут місце під. Чи тут можна зробити їдальню, чи в цьому місці. З виходом на терасу, задній двір. Тут ще є холодильник великий з морозильною камерою. Так, тут виходить посудомийка, Bosch, рукомийник, тут також Bosch, духова шафа, все Bosch. Все нове. До кінця місяця все помиється. Тут буде з підсвіткою ця зона. Шаф. І велика вітальня. Також є вихід на передній двір. Отакий перший поверх. Давайте підіймось на другий поверх. І на другому поверсі є три спальні, дві гардеробні, два санвузла, вихід на горище. Зліва перша кімната, гарна панорама. Відкривається з цього боку лісочок видно. Сходи. Далі йде головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. І також великою панорамою.
Об'ємно панорамна. Гардеробна, вибачте, об'ємна. Так, санвузол. Є ванна кімната, тут буде вбудована шафа, санвузол з гігієнічним душем, раковина, зеркало, місце під рукомийник. Тут місце під рушник сушилку. Що тут, я так розумію, буде шафа. Така об'ємна велика кімната. Тут спальне місце, виводи під нічники і телевізор. Місце під кондиціонер також є. Далі загальний санвузол для другого поверху. Ванна кімната є. Тут ще буде рукомийник з зеркалом, туалет з гігієнічним душем, місце під шафу. Далі йде по проекту це велика гардеробна. І тут плиточки. Угу. Приховано в монтаже двері. І ще остання вже четверта кімната. Можна як варіант зробити і цю кімнату, буде п'ята. Вона досить немаленька. Але краще гардеробну так залишити. Світло не включити. Тоді всіх бажаючих запрошую на перегляд. Ціна буде в описі, точно вказана. Скоро все прибереться, убереться, але вже можемо показувати. Сьогодні якраз показував будинок. Будемо раді вас бачити. Всім гарного дня. До побачення.